Передка від шківа, перша кришка, ось у тебе перший поршень йде і перша до нього кришка, а ти взяв чогось з цього поршня, вже йде слідуючий, зміщений.
А він... Це вже другий.
Я за... Коля, тут, бля, якщо прошляпаєш, якщо е, назад колінвал не збереш. Якщо ти від шківа ось цього поставиш тако попідряд, то я тобі зараз поможу.
Да.
І якщо ти не поставив, о, оцей да, о, тако він має бути.
Такого. Такого.
Бо я, я ж не знаю, як ти знімав кришки. Отако буде. Це зараз ти не можеш витягнути якраз той, що ти, отой, що лежить. Отой самий перший від шківа. О!
Так, а тепер я витягну другий.
І тепер не так теж його треба складати. Якщо ти вже пішов складати, ти зараз їх перепутаєш.
Взяло.
У тебе пішов лівий ряд, дивися, поршня тебе має бути тако. Лівий ряд, правий ряд. То якщо цей поршень має бути тут, бо ти що зараз не витягнувся, має бути там, стати там, щоб ти їх тако поскладав, вісім штук.
Ну, то це і цього треба.
А тепер слідуючий стій. Ти витягнув зараз слідуючий он того. Це в нас виходить.
Це.
О! Правильно ти показав. Оце. Да?
Де ти?
Я ж кажу, якщо ти так її поскладав, як ти знімав, оце так.
Да, да.
А?
Лиш просто я потупив, що нижнього ж нема.
Коля, всі туплять. Для того і робота є. Нічого такого страшного немає.
О, тепер то такого його.
Ніхто нічого не тупить. Да, тепер ці об два, да, отакого.
Тако- А той буде тут посередині.
Не буде посередині. То треба буде ставити ряди, ніколи не путай.
Той, той з другої сторони.
З тої сторони. Поставиш посередині, напутаєш. Я це знаю, у нас так і теж не це. І, з тої сторони. Тебе буде ось лівий ряд, чотири ці поршня, і правий ряд. Це коли він такого правильно стоїть.
Так, тепер цей, да?
Та витягує, який витягується.
Цей.
А це тепер другий.
Це ой. Це він це йде, да? Так.
Да? Да, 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 оцей, оцей. Все правильно.
І що написано? сімнадцять і тут сімнадцять.
А тепер той аж там постав його. З тої сторони. Біля бочки постав, це біля каністри поставиш перший, там тебе по счету буде правий, а це буде тебе другий. Да, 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 забирай тут все.
А я такого поставлю. О.
Отакой постав.
А тоді де перший.
Да, біля цього. Ти, ти тоді будеш знати, що ти точно не попутав. Вибивай тепер цей.
А він не виліз.
Ні, Віталій до кінця тоді не витягнув кольця.
Де?
А тепер якісь бревна, якось його треба підняти і нормально поставити.
Останній.
І дуже нормально поставити. Щоб ці шпильки не погнути.
І щоб нормально цей колінвал наново розпрягти
Такое покладу.
і подивитися, бо він має тако лягти туди, хорошо маслом проляв, тако крутанувся, воно все стоїть. І зверху кришечки ставиш красиво, гарненько і все. Бо це щось не то, не може він клинути. Якесь гу велике.
Ну, щось вже й без пор...
Не дуже він ідеально має крутитися, звісно.
І це вони не зажать.
А?
Вони не зажать.
Я бачу, що він не зажатий.
Диви.
Я бачу, що він не зажатий. А що то толку з того? Ніхто ніхто все одно не збирає тако криво. Поки колінвал повністю не зажмеш правильно, воротком і всі.
Так.
Ну якось так, да, його треба якось положити, його правильно.
Ну то і перекидаємо його, то і все.
Та ні, це треба трактора брати. Я не знаю, за що його тут зачіплюють. Я не знаю, за що цей мотор перекидається, на що він ложиться. Я тут не, не пельмень. Бо зараз, не дай Боже, кинеш на ті шпильки зігнути, та й все, ти.
Ну кинути назад голову, бля, хто їх двигати буде, да?
Куди головки?
На место. І так, тут мені вже нема що робити. Вони собі там розбирають. А я йду у своїх справах. Зараз Колі водички наляємо у чайник. Хоче кофе. Кофе. Кофе хоче. Кави. О, та й, та й підемо своєю роботою займатися. От так.
Та скільки ще не треба? Так, так, що це впаде нахуй.
Що, перевернути його?
Да. Ну зараз бахнеться нахуй. Ну, рука болить тяжолий.
Що далі? Спинку зігни. Спинку зігне, да.
Він зараз різко, він така бахається, блядь, ну що ти зробиш?
Хай перевертає, то треба буде. Хочу перевернути догори.
Кидай чи що? Ні, ні, він перевертається. Оля, він впаде, блядь.
Я передівати не
А? А, ну да. Положити, він должен першим його тако ходити, це криша. А тоді криша. Тепер далі, чого розбирай? А зараз зразу покаже, де він терся. І зараз вкладеш такі м'ятини, де не знаю, де воно не зійшлося. Розбирай.
Я що? Як не смотрю.
Ну, коротше, дивись, що, що, що ви від мене хочете? Я сказав те, що я знав.
Ні. Оля, я ж нічого не кажу, просто коли я що роблю. Як не кладу, то знімаю. Я вже заїбав. О, а ти скажи, що ти знімаєш.
Значить, щось там вал десь після розточки, десь він там тормозить. Йти додому. У них там пішов нелітературний мова, а ми йдемо додому. Ну, вал валом. А де ж ця поділася? Ще все розкручено, не зажато, а він уже десь підклинює той вал. Якась там, коротше, не гаразд. Поки вони будуть розбиратися, це день пройде. Та щоб ти пропав цей вітер довбаний. О, а в мене нема часу тут стільки сидіти. Потім, потім їх розпитаємося, що там було. Що він зараз буде все розкручувати, виймати. А це, а це час.
Дивитися, де він там тормозить. Щось за... І це ще, це ще бугеля не зажаті. А він уже його прокрутити не може. В общем, такі, такі справи. Йдемо ми додому. П'ять годин ранку, та й в шість, і, по-моєму, навіть в сім. Тиша така була, вітру не було. Зараз вже зірвався. Дує, як скажений, кожен день таке. Значить, що? Мабуть, на... Мабуть, будемо завершувати на цей ролик. Я буду вдома вже займатися своїми дровами, то знімати не буду. Якщо щось буду робити, то то вже буде в слідуючому ролику. О, а на цей ролик буде все. І всім добра і миру, і всі бувайте здорові. До слідуючої зустрічі. Бачив там тільки що лебеді щось розліталися. Всім пока. Усім доброго ранку. Ми з України. Холодна в нас весна. От холодно сьогодні і все. Ну нічого, діло йде до літа. Що ми сьогодні робимо? Та походу, що знімати тут такого не буде, що бо зараз я змотаюсь в центр. Там порішаємо деякі питання. О, а потім, потім довідаємось, підійдемо до Колі, узнаємо, що, що там той вал у них душу колотив. Чи колоти. І буду займатися домашніми справами, бо скоро вже червень. Мені, мені до червня треба закрити, як вона називається, з тими дровами вже закрити ту накладну. Так.
Та й буду займатися. Ну, то вже буде не, не на камеру. А до Колі сходимо, перевіримо. Отакий у нас. Отакий у нас сьогодні розклад. Де я ту камеру заднього вида подів, хрен її знає. То це, по-моєму, і не той магнітофон стоїть. Ні, вроді той. Щось тут поперекладали. Так, ладно, прогріваємо і їдемо. Стою, чекаю, поки там ідуть у садика, дивлюся. Поки збираюся в садик, зараз завеземо мало. Дивлюся, і горіх померз. Хрен буде цей рік, горіхи будуть. Цей, що на горі, а той на низу. А я щось не дивився, зараз подивимося на низу. Цей теж примерз. На камеру не видно. Ну, бачу, почернів місцями теж. От холєра. Ну не дуже, але є, є, примерз. Да. Цей рік. <laughs> Як кожний рік. Воно чорні, чорні є. Ну, природа, нічого не поробиш. Нічого не поробиш. Так, будемо сьогодні займатися цими дровами. Думаю, що воно так хреново ріже, а вона тупа, як одно місце. Все. Це треба зараз приїдемо і прийдемо до Колі і поміняємо, замінимо цеп на цю. Цю скоро вже викидати треба буде. Ще одну треба купувати. Он висить новенька, новесенька. І ні на одну шину не підходить, ні на одну взяв. Я хрен його знаю, де її, де її взяв, відки вона в мене взялася і це, походу, що ще була на ту першу пилку. Я, я не пам'ятаю. Ну, не підходить вона нікуди. Так, та й такі у нас справи. Десь чекаємо наше малятко. Зараз завеземо і будемо займатися домашніми, домашньою роботою. Кран у мене лопнутий, треба поміняти теж. У мене є ось новенький. Є новенький.
Ось тут у мене стоїть кран, я його накрив, бо на стіну б'є. Це ми сюди підключаємо кьорхера. Ладно, то потім, поки перекрив, потім поміняємо. Яка зранку тиша, листочок не колихнеться. А на день, а на день з ніг здуває. Вітруган чортів. Так, повели десь нашу янголятко в садок. Говорив я тільки що з Віталиком по, те- по телефоні. То значить, по поводу Т сто п'ятдесят таке, таке блок получив. То не у валові проблема була, а вже в блокові. Ну, зараз підійдемо туди до них і вияснимо, що там сталося. От так. І так. Я справився зі своїми справами. Більше того, я ще і стекло купив для тої маски. То друга біда, не знаю, де маску сховав. А, щоб ти сказився. Ладно, хрен знаю з маскою. Потім прийду, знайду. Десь вона є, де поки не знаю. Іду я до Віталика, зараз ми, зараз ми розпитаємося до пуття, що там. Що там у них за цим блоком. Їхав з центра в машині. Жарко. Показало, що вже жарко. Сонце світить, жарко. Приїхав, роздівся, рубашки. Вийшов на вулицю, холодно. Твою мать. Назад одівся кофту. Якась весна незрозуміла. То холодно, то жарко. Все, ми вже в парку. Парк. Парк уже до пуття вдівся. Нічого не, не, про, не, не, як це? Не проглядається через нього. Вже все.
Заросло. Нема, я вже телят не тримаю, я б вже повикошував цю, цей пирій. А нема нікому давати. А сам я не їм його. То що значить? Значить, косити не будемо. Щось там будує Маріна знов. Ну, вона не може без роботи. Все, йдемо. Якусь алейку чи що. Потім побачимо. І так, що тут нового? А нового нічого, да? Все по-старому. Віталику барабана несу на тример. Я ним не користуюся, а він у мене валяється. Та й. А він барабанами косить. Та й, та й такі справи. Хотів кинути в машину, вікно привідкрите в нього на дворі там. А двері замкнені. Та й не кинув. О, охорона. Охорона мене проважає. Знов холостяк. Отак, попасися. Попасися. Т О два провів. Хотів кинути тобі в машину, вікно привідкрите, а двері замкнені, не кинув.
Як той лист, лист підкрадає.
Диви, ніфіга собі, ви вже і, і, і нового блока маєте.
Нікому не розказуй.
А що?
Бо ні я.
От, червоненьке.
Щоб Щоб...
Легше шукати.
А що, тоді коли він клина, клин, клинанув, таке дав йому, да?
Угу.
Таке дало йому. Чогось того, що не треба. О, то ти вже, а ти що будеш звідти гільзи брати сюди чи вже нові поставити?
Звідти.
Лучше мовчи.
Звідти сюди?
Лучше мовчи, не питай, бо щось сказав, а на камеру нельзя.
Ну там, в принципі, теж не старі. Ти ж нові міняв тоді, да? Ну да.
А ви пам'ятаєте, як я робив того двір?
А чого ж не помню? У майстерні.
А що я йому робив?
А повністю міняв поршньову.
Колював не зачіпав йому, ні?
Зва, зва, звала, вала ні.
Знайшов Олег Ванютина. Чекаю мою награду.
Повністю міняв поршня, гільзи, кольця. Вала ти не робив, а на що його було робити? Він робочий був. По- По-моєму, вкладиші весь підкинув, да.
Вкладиші нові підкидав.
За вкладиші. Ну це треба поритися у.
Ну, я не міг поставити, звісно, без вкладиш.
Да, треба поритися в старих відео, там є.
Я, правда, собі, мабуть, вже поставив вкладиш.
Що?
Вкладиш.
Ладно, і старі.
Да. Я пош...
Або
подивився на них.
Я не пам'ятаю, це треба шукати старе відео, коли це було. Це було, по-моєму, холодно, да?
Ну да, я літом ніколи не міняв.
Це зимою треба шукати.
Я Сереж, мені кажеться, ви тоді щось не, не вели ці сйомки.
Що не зробив?
Ці сйомки ще не вели. Не мастити. То так прийшлося по
Коля, що воно зробило? Візуально я не бачу.
не побачив.
Курину шийку по...
Потягнув.
Потягнуло шийку, да?
Крутило і
Воно так.
Пальцем порушай всередині нас стоїть навіс.
Воно так не видно, а
Пальцем порушай.
пальцем порушив. Я замостюся.
Ну де? Ну, блядь, пан номер два.
Ну, я вам віру, коротше. Потягнуло шийку. Шийку за шийку.
Ось один каже, що я вам вірю.
Ні, я вам віру, не буду я пальцями лізти туди. Ну, та і все, переставити і вперед. І на ферму орати.
Хай щас колись посіяв. Колись посіяв, що я хоч раз.
Ну да.
Та, блядь, не сяде ти да їбать ні нахуй, блядь.
Тут як ну, молоком як пройдуся нахуй, так воно залізе, блядь, що там їхати.
Олег поїхав кропити, бачив, да?
Що?
Олег поїхав, бачу, кропити. Проїжджав біля мене. О, то він уже й гільзи вибив, витягнув.
Після ну це скільки стягує.
Я зараз візьму, наверное, Коля цю гільзу.
Та це гільза ідеальна, тут ні грама нема.
Це й вона перша, да?
Ні грама немає цього. Він нові гільзи поклав, я ж пам'ятаю.
Вона ідеальна.
То.
Гільза. От я таке не полінуюся вечором, посидю, пориюся в свої картотеки. Я найду, може, як ти їх міняв.
Колінвал теж знімався, бо. Але ні, ні хрена не знав. Він не розточував його, він перший раз.
Та ні, ти колінвалу нічого не робив. Хіба що, може, підкинув вкладиші.
Бо, блядь, дядь Сереж, він мене був так застукав. Я з поля їхав ним застукав, то я по-любому його знімав.
Значить, знімав. Я не пам'ятаю.
Кровецька ще з тиждень дихала тою парою, якою я з поля їхав.
Подивимося. Якщо найду, то подивлюсь, скажу тобі.